Ужгородський національний університет серед 8 навчальних закладів України, які цьогоріч пройшли конкурс, тож можуть і надалі працювати над перепідготовкою та соціальною адаптацією військовослужбовців і членів їхніх сімей в Україні. Програма навчання «Норвегія-Україна. Професійна адаптація. Інтеграція в державну систему» тепер спрямована на те, аби учасники проєкту змогли розпочати власну справу. Найважливішим у цьому проєкті є саме підтримка військових і допомога їм в адаптації, каже ректор університету Володимир Смоланка.
Почався новий цикл, який стосується започаткування своєї справи, що є дуже важливим для цих людей. Чому цей проект залишили в нашому університеті? Тому що цей освітній компонент, ймовірно, був дуже якісний. Ми дуже раді, що цей проект, який, до речі, був започаткований з активною участю Федора Федоровича Шандора, який знаходиться зараз в лавах Збройних сил України, дуже ефективно діє. Ми всі переживаємо в цей час агресії Росії, переживаємо за тих людей, які є на фронті, за їхні сім'ї. І це обов'язок нашого суспільства, і, зокрема, нашого університету, щоб такі люди потім легко адаптовувалися до наступного життя і знаходили легко місце в своєму житті.
Проєкт фінансується Міністерством закордонних справ Норвегії з участю українських партнерів проєкту. Виконавці основної частини – навчальні заклади України і Норвезький університет «Норд». Чому проєкт унікальний, пояснює Руслан Жиленко, кандидат історичних наук, доцент кафедри соціології і соціальної роботи УжНУ.
Він уже діє понад 20 років. Він колись починався в Криму з соціальної адаптації, професійної перепідготовки військових моряків, коли, на жаль, здійснювалося скорочення українського військово-морського флоту. І поступово за підтримки уряду Норвегії поширювався на інші регіони України. З початком війни зрозуміло, що проект суттєво розширився в 2014 році. Але зараз, в зв'язку з гарячою фазою війни, в багатьох містах не здійснюється соціальна адаптація. Зараз залишилося лише 8 міст України, де цей проект відбувається. Він здійснюється Міжнародним фондом соціальної адаптації за підтримки Міністерства закордонних справ Королівства Норвегії. І в Ужгороді, зокрема, він здійснюється Ужгородським національним університетом, тобто залучені викладачі, команда викладачів з різних факультетів для того, щоб максимально відповідати потребам слухачів.
Програма дозволяє військовим та членам їхніх сімей професійно переорієнтуватися на цивільні спеціальності, що мають попит на ринку. У попередні роки акцентували, приміром, на туризмі та сільському господарстві. Ветерани отримували земельні ділянки і потребували додаткових знань, як правильно розпоряджатися наділами. Теперішній набір вчить, як відкрити власну справу.
Залучені викладачі з соціальної роботи, тобто з кафедри соціології соціальної роботи, з економічного факультету, з юридичного факультету, інформаційних технологій, математичного. Тобто ми намагаємося дати широкий спектр знань, починаючи від бізнес-планування, розробки, підготовки проєктів, пошуку фінансування, використання сучасних IT-технологій для ведення власного бізнесу. Зараз трошки змінилося коло учасників. Зрозуміло, що більша частина учасників зараз це жінки, понад 90%. Також зараз серед учасників досить багато діючих військовослужбовців, тобто люди приходять, намагаються приходити на заняття в свій вільний час, тому намагаємося поєднувати очне навчання з елементами дистанційного.
Курси відбуваються двічі на рік – є весняний та осінній семестри. Тепер в УжНУ за проєктом «Україна-Норвегія» навчається 25 осіб. До прикладу, сучасних інформаційно-комунікаційних технологій навчає Сергій Тополянський.
Це буде створення веб-сторінок, робота із графічними редакторами Photoshop, Corel. Я так думаю, що ми попрацюємо трошки із спільним доступом до документів в інтернеті, пошта, ну і не знаю, то, що там вони ще захочуть. Я перший раз беру участь як викладач, але в принципі всі 10 наборів, які були, я бачив, я з ними працював як технічний спеціаліст. Очікування дуже хороші, очікування, деякі люди, які закінчили проект, повідкривали свої справи. Багато просто змінили трошки обстановку, переключилися на щось інше.
Правові основи започаткування власної справи викладає Василь Тимчак. Зізнається, різниця в навчанні студентів та слухачів курсів «Україна-Норвегія» є.
Як створити справу, як її зареєструвати, як зареєструвати бренд своєї справи і як її в подальшому розвивати в правовому руслі. Що стосується питання для студентів викладання і викладання для наших слухачів, то різниця тим, в першу чергу, що студенти, ну, всі розуміємо, вони приходять вперше, чують про якусь проблематику. Да? Особи, які приходять на наші курси, слухачі наших курсів, це вже є певного роду досвідчені особи, які розуміють, що вони хочуть, так, що вони хочуть почути. Приходять навіть з деякими напрацюваннями, з деякими готовими пропозиціями, які треба їм підштовхнути, да, показати їм напрямок, як саме і розвивати цю свою справу в подальшому.
Замість іспитів учасники програми готують творчі проєкти. Кращі з них навіть отримають фінансування для відкриття власної справи.
Я минулий рік проходила ці курси, мені дуже сподобалось і хочу заново пройти. Отримати нові знання, хочу також відкрити в майбутньому нову справу. Хочу відкрити магазин одягу широкого профілю з великим асортиментом.
Після курсової перепідготовки випускники отримують три документи: свідоцтво про професійну перепідготовку державного зразка від навчального закладу, спільний сертифікат університету Норд та українського навчального закладу, спільний диплом Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони Норвегії. Утім, головне те, що проєкт допомагає в соціальній адаптації військових та членів їхніх сімей.